Доброго ранку, шановні аграрії, з вами менеджер Денис. А сьогодні є важлива інформація для вас. Якщо ви ще не підготувались до весняних робіт 2025 року, то компанія avers-agro може запропонувати вам ротаційні борони Green Star. У нас такий варіант ротаційних борін від компанії avers-agro. Це у нас складна борона, складається до єврогабаритів. Ось так вона виглядає у нас. Ось так така борона буде вже в транспортному положенні виглядати. Вона йде у нас навісна. І ось так буде вона у нас виглядати. Взагалі компанія avers-agro виготовляє ротаційні борони, увага, з шириною захвату від 3 метрів до 27 метрів шириною захвату. У нас є як і навісні варіанти, так і причіпні. Зараз покажу вам одну із борін, яка зараз є у нас на виробництві, але скоро вона поїде за кордон. Вона 17,5 метрів по ширині захвату. Ось так виглядає ця борона. Це вона складена у транспортне положення. Все гідрофіковано на гідроциліндрах, щоб краще було і зручніше її розкладати. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, до 80 робочих органів на цій бороні. Ось. Також стосовно робочого органу на наших ротаційних боронах. Компанія avers-agro виготовляє як стандартний робочий орган нашого виробництва. Ось так виглядає саме наш робочий орган. Можете подивитись. Можемо виготовити також нашого виробництва суцільний робочий орган. І також можемо зробити з аналогом лопатки марки John Deere, кого цікавить. От. Але наш робочий орган також дуже гарно справляється і робить дуже якісно свою роботу. До речі, втулка тут зроблена з композитних матеріалів, яка відходить вам до 12-15 тисяч гектарів. А підшипники тут закритого типу СКФ, от, на який ми даємо гарантію, та сам виробник 2000 гектарів.
Тобто її вам вистачить не на один сезон, якщо ви там якийсь маленький фермер. Якщо, звісно, великий, то на сезон і вистачить вам саме ось такої борони, ось такого підшипника і так далі. Ну а втулки, можна сказати, роки на 3-4 роботи вистачить їх. Значить що, шановні аграрії, поки я вам розказував про наші ротаційні борони Green Star, приїхала машина і зараз завантажуємо їх. І поїдуть вони у нас за кордон працювати і робити гарну і якісну роботу. Тож не зволікайте, замовляйте собі якісні ротаційні борони саме від компанії avers-agro. Шановні аграрії, хто не встиг підготуватись до весняних ротаційних робіт, то ви можете замовити якісну ротаційну борону в компанії avers-agro. Звертайтесь за номером під цим відео. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал та TikTok канал і коментуйте наші відео. Дякую за перегляд.